Вітаю, шестикласники, на уроці української літератури. Запишіть сьогоднішню дату й тему уроку. Ігор Калинець "Вертеп маленького хлопчика". Прошу вас визначити свій настрій за вправою "Прогноз погоди". Оберіть те зображення, що відповідає настрою. Якщо зараз у вас дощитиме, то пригадайте, що після зливи виходить сонечко. Зараз у вас на душі холодно та сніжно, то під час уроку сніжинки обов'язково розтануть. Ви чомусь роздратовані, готові метати блискавки? Заспокойтесь, усе буде добре. Якщо ж у вас на душі сонячно, ви зумієте своїм теплом зігріти всіх нас. Зробили свій вибір? Запишіть його у зошит. Казкове оповідання "Вертеп маленького хлопчика" написав відомий український поет і прозаїк Ігор Миронович Калинець. Пропоную створити його візитівку. Знайдіть у підручнику, Вікіпедії чи на сайті української літератури інформацію про Ігоря Калинця, чим він займався, місце народження або проживання, його захоплення й відомі твори, які написав. Вірю, що у вас усе вийде. А зараз прочитайте твір. Складіть запитання за його змістом, використовуючи ключові слова колеса Блума. Запишіть 6 питань у зошит. Діти, виконали? Молодці! Тепер можете й пограти онлайн-гру "Повітряні кулі". На вагонах потяга ви прочитаєте запитання, відповіді до яких побачите на повітряних кулях. Вам потрібно вчасно вдарити по кулі з правильною відповіддю так, щоб вона впала у вагон із цим запитанням. Спробуйте.
Наступне завдання письмове. Охарактеризуйте головного героя твору маленького хлопчика за вправою піраміда образу. Накресліть великий трикутник, приблизно десь на півсторінки зошита. Поділіть його на 6 частин. У кожній запишіть відповідну інформацію: ім'я, родина, захоплення, портрет, тобто зовнішній вигляд, дії та вчинки, риси характеру. Обов'язково позитивні та негативні. Розфарбуйте кожну частину іншим кольором. Шестикласники, ви молодці! Усі завдання виконали. Тому пропоную оцінити себе за шкалою розуміння. Домашнє завдання. Виконати онлайн-тест, перейшовши за QR-кодом. Бажаю успіху!